Hello, guys! Plant versus. Zombie! Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні ми повністю пройдемо растіння проти зомбі. Ця гра, е, надіюсь, ми пройдемо сьогодні. І це конце- концеві уровні. Представте, я почав з цього, далі почав з цього, далі ще сюди йшов, сюди йшов і дійшов до сюди. Це неймовірний результат, друзі, щоб ви знали. Сьогодні буде дуже сложно, того що, як ви розумієте, у нас почнуться последствия. Бо ми вже почти пройшли гру. І, як я знаю, зомбі питаються вже последню атаку на, зробити на растіння, ну, щоб забрати мозги. Як ви бачите, тут і тут. Ну, коротше, заходимо. От ми починаємо. Як ви бачите, зразу вже видно, що зо... у нас куча буде зомбі. Прям куча. Ну, я знаю, як від цього захиститися. Тож я, я професіонал в грі. Тож, знаєш що? Знаєте що? Я сьогодні дивився, і там всі у цього великого дуже, ну, дуже було сложно пройти. Дуже сложно. А, й- а пов я, який там з кабачка і з цього сам максимального вбив. Ну як, гриб судьбы. Так, коротше, беремо такого. Кого ще взяти такого? Ну, беремо такого. Ставимо такого. Кабачка беремо. Такого, такого. Блін. Може кавунчика взяти, як думаєте? Е, Може кавунчика реально взяти? Замість. Ну, кого замість можна зробити? Ладно, друзі, я зараз подивлюсь рекламу. Так, друзі, я вже подивився, то беремо последнього нашого любимого. І починаємо грати. Тю-тю-тю. Но не так зомби глуп и спускает черный труп, но за тобой свиты. Они знают, что им нужен ты. Перша волна, друзі. Друзі, нова волна. На топ. Я хочу на відео засняти цю волну, добре. Хай буде. Но не так зомби глуп. Испускает черный труп. Гриб судьбы, ви знаєте, на яких крайних случаях я буду использовать.
М, Так, хтось хоч к- якийсь там зомбі хоче моє растіння забрати. Ну, для мене це не проблема, якщо чесно. Того, що я всі можу застроїти обратно. Так, перший великан пішов, пішов, то спавним. Отак. Щоб даже маленький би не впригнув кудись там. Так, що він забере? Защиту чи ні? Мені цікаво. Ну, як завжди, растіння. Ну ладно. Друзі, а тепер це максимальна волна. Так, ми зразу всіх вбили. Е, маленький, ти куди пішов? Не куди тобі треба? Так, я не поняв, зомбі, стій! Ох ти ж, бліна. Друзі, все-таки я успів його кабачком вбити, це слава Богу. Блін. Мені щось страшно стає. Друзі, щоб ви знали, мені дуже сложно було там проходити, но щось тут не таке, що я думаю, ви ж не собираєтесь? Чи в якому смислі це происходить? Ем... Друзі, я зараз зроблю друге відео, добре?